Бог благословив мене трьома доньками, але несподівано сталася біда, яка змінила моє життя, померла моя дружина від серцевого нападу. Залишився я з трьома малими дітьми на руках, а жити треба було, діти ще зовсім маленькі. Старшій доньці Софії тільки місяць тому виповнилося вісім років. Я завжди був трудолюбивим, а тепер доводилось працювати за двох, щоб покрити всі витрати. Я працював зранку до пізнього вечора, і гроші потроху почали приходити. Так я справлявся один з дітьми. Старша донька Софія досягла вісімнадцяти років. За нею почав доглядати сусід Назар. Я був радий її вибору, бо хлопець дійсно був гарним. Через півроку ми зіграли весілля, і вона пішла жити до Назара, а потім діти знайшли хорошу роботу в місті, переїхали туди. Тепер зі мною залишилися дві доньки – Ірина та Надія. Вони допомагали по господарству і добре вчились у школі, за що я дуже радів. Бог послав мені слухняних дітей. Не пройшло й двох років, як середня донька також знайшла собі гарного хлопця. З Василем вона побралася вже після Пасхи і одразу стали жити в місті, де обидва завершували навчання. Залишилась у мене ще молодша Надя. Тепер я думаю про неї, молюся до Бога, щоб послав їй щасливу долю. Я вже трохи в поважному віці і не такий спритний, як кілька років тому. На роботі вже втомлююсь, бо вдома ще є невелике господарство. Сусіди кажуть, що пора вже й про себе подумати, адже самотужки важко. І чоловік завжди потрібен в домі. Але я вже звик до того, що все роблю сам. Лише б здоров'я було, а все інше додасться, жартував я перед ними. Ось і молодша донька вирішила виходити заміж. Тут мені дуже пощастило, бо старші діти організували всю весільну церемонію в ресторані, оплативши всі витрати, бо працювали на добре оплачуваних роботах. Так я залишився один зі своїм господарством. Цього року святкуватиму своє шістдесят п'яте річчя. Другого разу так і не одружився. Але мені зовсім не сумно. На вихідні по черзі приїжджають доньки з онуками. На свята ми збираємось усією родиною. Тепер нас багато, бо кожна донька подарувала мені по двоє онуків. Моя дружина завжди мріяла про сина. Шкода, що вона не дочекалась цього моменту, я ж маю аж трьох синів, хороших чоловіків моїх доньок. Тому поруч зі своїми дітьми я відчуваю себе щасливим і дякую Богу за все.